Україні, брати та сестри, то значить побратим Фауст, який працює на передовій снайпером, каже правильні речі, каже про те, що до ворога не має бути жалю. І це правильно. А ще можу додати, особливо до того ворогу, який прийшов на твою землю, нищить твою культуру, нищить твоїх людей, нищить твоїх дітей, нищить твоє майбутнє. Забирає в тебе той час, який ти міг провести зі своєю сім'єю. Забирає в тебе всі радощі простих людей. Коли ти міг спокійно там гладити кота, ходити на риболовлю, займатися своєю улюбленою справою і бути поруч з дітьми маленькими, коли ти їм ще потрібен і коли ти їм ще цікавий. І насолоджуватися цим моментом. Кожен з росіян забрав у мене цей час. Я його вже не поверну. Але я розумію, що я не можу зійти з цього шляху. Тому що там мої діти, і я хочу, щоб вони жили в нормальній, демократичній і розвиненій країні, а не серед виблядків і виродків, такі як в Рашці. Я думаю, що позиція така у багатьох українців, і багато хто з українців це все розуміє. Менше з тим, дивимось відео.
Від завтра ти снайпер.
Ну, цікава робота, адреналін зашкалює. Лишня гвинтівка нікому не завадить.
А що означає зривалися? Що ви маєте на увазі?
Відверто, я вже якось теж задумувався. Я скажу чесно, відверто став спокійніший чомусь. Скучно точно не буває.
Приходили до вас друзі менші.
Пробігали кабани. Ворог залишається ворогом. Немає там ніякої жалості, просто постріл.
Ну і користуючись такою нагодою, хочу передати всім побратимам, хто на передовій, хто нищить ворога будь-якими методами. Ви всі є гордість не тільки своїх батьків, дружин, дітей, а й нашої всієї країни. Ваші імена вже вписані в історію. І дуже важливо, щоб ви це розуміли. Сьогодні і ви і є історія. Але, побратими, все залежить тільки від нас, як це все буде вписано. Адже ми чудово знаємо, як Росія вміє переписувати історію або писати її на свій розсуд. Тому ми не маємо права програти, здатися. Не маємо права. Тільки вперед. Тільки до звільнення наших всіх земель, нашої всієї території. Слава Україні! Честь маю!